Моє перше відео в новому році починається з того, що я розпаковую посилку з Temu. Як правильно читати Temu? Тіму. Я думаю, з вас багато хто чув та знає, що це сайт з китайськими магазинами, тільки по типу AliExpress, але називається трошки по-іншому. З AliExpress я замовляла ще з України, а зараз, будучи в Штатах, ще не пробувала з AliExpress замовляти, але замовляли мої рідні і все ок. Тож я вже замовила з того Temu. Ось. І сьогодні прийшла ця посилка, не сьогодні, вчора прийшла, сьогодні перше число 2025-го, а посилка мені прийшла якраз вчора за декілька годин до Нового року, до 12 години. Насправді я її чекала ще до Різдва, і там було написано, що вона за декілька днів до Різдва буде доставлена. Але Різдво давно минуло, а моєї посилки так і не було. Я, по суті, себе підстрахувала. Можна було вже і без того обійтися, що там було. Раніше я з цього сайту не замовляла і насправді мене попереджали, щоб я з нього не замовляла, тому що цей сайт багато особистої інформації якби щитується, чи він продає ту інформацію шахраям, чи що, я ще не розумію, як воно там працює. Одним словом, я все-таки замовила. Думаю, хоч раз спробую, бо мені сподобалось там їхні фотографії, як вони передають відео, воно досить таки якісне. Хоча на Аліекспресі я вже дуже давно сиділа. Нещодавно зайшла спеціально подивитися, яка різниця між тим сайтом і між Аліекспресом і Temu. Temu, скоріше, правильно, напевно, що. Хто знає, напишіть в коментарях, щоб і я знала. AliExpress досить так вже підтягнув свої відео до більш якісних, і можна знайти досить хороші якісні відео і побачити. Я шукала тканину там, я шукала деякі інструменти собі для роботи по шиттю. Ось, на це дивилася, тому мені було важливо, щоб були якісні відео, якісні фотографії і не якісь там всі фотографії в різних магазинах одинакові, ніби вони всі зговорилися, пофотографували одну ту саму річ і потім просто продають по різних цінах. А щоб іменно індивідуальні фотографії, індивідуальні відео. Ось, і дійсно AliExpress в якості трошки вже краще зараз працює. Тож, можливо, ще спробую з Аліекспресу замовити, тому що я знайшла те, що я шукала. Насправді в Америці дуже важко знайти деякі товари, особливо по шиттю. Вони ніби є, але Вибір не то, як от в Україні. В Україні було легше працювати з магазинами, які продавали, хоч і багато товарів було так само і з Аліекспресу, але самі магазини легко було і просто їм написати, і вони тобі скидали додаткові фотографії, додаткову інформацію. Ось, і так легше було купувати. Тож будемо розпаковувати. Для шиття, я, якщо чесно, не пам'ятаю, що я там до шиття замовляла, вроді замовляла, але знаєте, оцей такий період, коли ти заходиш на якийсь сайт і там тобі вискакує, це по знижці, це по знижці, воно там якісь там сумасшедші гроші, але воно по знижці. Зараз чуть ли не безплатно. І ти його все клацаєш, клацаєш. І здається, що воно тобі все треба, але <laughs> насправді воно абсолютно не треба. Але я це все переклацувала, теж зберігала щось там, ну, думаю, о, я таке щось там шукала, можливо, воно мені дійсно там на моєму господарстві десь там треба, творчому. Потім я це все видаляла з того кошика, або там просто, можливо, колись там треба буде, ось я його знайшла. Насправді зовсім не важко познаходити ті речі, які тобі потрібні, але коли йде велика знижка, воно зовсім там не так, як здається, тому що треба придивлятися, що там не той метраж, наприклад, якщо відносно тканини, або я там дублерин шукала, думаю, дешевий, дійсно, заходиш, дивишся, а вони просто продають 1 метр. І ти розумієш, що, ну, правильно, він дешевший, бо 1 метр, а більше заказати не можна, бо воно по акції йде тільки 1 метр, або пів метра ще лучше там тканини. Понаходила досить такі якісні, хороші тканини. Я заходжу, дивлюся, а там взагалі пів метра. Ну, звичайно, ціна то стоїть за пів метра, а не за метр чи там більше. Ось, і ти більше вже не можеш заказати, або декілька кусочків по пів метра. Для чого вони мені? Це ж не на манжети, там рибана чи що там щось. Ось. І на це треба звертати увагу, що на Аліекспресі, що на Temu. Це вже таке, що я з особистого досвіду аналізувала. Тож зараз буде розпаковка. І що я там заказала? Я надіюсь, воно приїхало нормально. Ножнички. Ножнички, до речі, вже треба купити нові. Може, як вже почну ними різати целофан, то вже куплю дійсно нові. Бо <clears throat> їх вже пора давно купити. Так, ну, певно, я вже бачу те, що мало б прийти краще запаковане, і мені вже страшно його виймати, тому що... <clears throat> Так, ну добре. З чого почнемо? З чого почнемо? З меншого чи з більшого? Давайте почнемо з меншого. От тако, що лежить, та й почнемо. Показую зразу, щось там лежить. Так?
Я заказала вогні. Вогні одні, вогні другі. Ось ці такі капельками. Капельками. Надіюсь, вони працюють. Це вже я потім подивлюсь, що вони працюють. Ціна досить така низька, я вже не пам'ятаю точно скільки, може тут де є квитанція, може ні. Це було заказано з різних там тих магазинів. Я так зрозуміла, що вони збирали все докупу і докупи вже відправляли до мене, штат Вашингтон. Насправді я думала, що вони швидше прийдуть, тому що, по суті, ми від Китаю досить не так далеко, як, наприклад, до Майамі чи Нью-Йорку, вони там ще мусять літаком годин 6-7. Ось, але вже як є. Так, вогні. Це мало бути до Різдва, по стінах, розвішано, красиво. Ну, до Різдвяних свят, щоб більш такої атмосфери надати будинку різдвяної, затишної. Ось. Це що? Це олівець для брів. Я вже давно на такі дивилася. Моє пудрове напилення вже давно злізло з брів, і я кожен раз підфарбовую. І мені важко підфарбовувати, бо воно ще не повністю зійшло, і я планую його відновити, але я його поки планую тут з тими переїздом в іншу країну. Коротше, шукаю так. Воно запаковане, але я його зараз покажу. Покажу, розпаковую. Розпаковується при вас. Так, розкручуємо. Щось не розкручується. А, воно виймається. Коротше, вийнялось мені якихось два ковпачка. А на що тих два ковпачка? А як його назад вставляти? Тут тако. Типу як фломастер, а на що ще один ковпачок тоді? Чи то був один водний? Його треба приклеїти назад, чи що? Коротше, <laughs> якась ерунда. Так, отака штучка. Бачите? Там, типу, як полосочки. Зараз подивимося, як воно малює. Показую зразу. А воно, типу, у вигляді має малювати у вигляді волосинок. Ось, ну малює. І було показано, що воно майже не стирається. Ну, зараз перевіримо. Не стирається, ну зовсім не стирається. Ну зовсім. Коротше, розвод. Але як варіант, в принципі, якщо не терти, то бру, то підійде. Далі. О, оце я давно хотіла замовити. Це прищепочки скріплювати тканину, бо часто бувають такі тканини, ну, по типу, наприклад, замінника шкіряного, коли ти не скріпиш булавками, тому що воно залишає. Хоча, я вам скажу, я скріплювала булавками цими такими дуже-дуже тонесенькими, не знаю, чи я зараз покажу ті булавки. А, є, тут я зараз покажу. Я їх дуже-дуже давно замовляла на Аліекспресі, вона вже така страшненька. Зараз рівнішу візьму. Ось, з цими такими, для чого то вони рахуються? Для мух вони брали, чи для, як вони називаються, ці шпилечки, не пам'ятаю. Тонесенькі дуже. Вони дуже добре ними скріплювати, як я білизну шила, всякі ці гіпюрчики, супер, вони не оставляють місця від уколів, від проколів. Ось. Але є інколи тканина або якісь такі вироби, якими треба от скріпити такими прищепочками. І що воно? Ну, щось тримає? Ну, тримає, тримає. Ось, так що в мене вже є такі прищепочки на моєму швейному творчому господарстві. Так, далі. У мене новорічні іграшки ми тут купляли на секонд-хенді. І вони вже такі трошки старенькі, страшненькі. Вони ще там були старенькі, страшненькі, але тоді, як ми тільки приїхали, це був як варіант. До речі, я про це десь там маю відео, одне з перших розповідала. Можна дуже багато купити. Тут він називається Goodwill. Можна всякої всячини накупувати на вагу. Ось, і досить таки непогані речі траплялися. Тож я вже нарешті вирішила купити новорічні іграшки, хоча їх тут дуже багато і так можна було купити за знижками, якби був час або бажання ходити по крамницях, то я заказала на цьому темі. Я все-таки думала, що воно прийде вчасно, але вже як є. Але ось такі іграшки, вони по типу оксамитових з бархату такого. Досить такі гарненькі. Досить непогані, і там ціна теж дуже, дуже дешево щось там коштувало воно. Ось. На слідуючий рік вчіплю точно я на ялинку. Так, це сюди. Далі. Замовила ще. Так. Впав, хай вже там лежить. Я думаю, він поки сюди доїхав, він теж 150 разів падав. Вже йому нічого не поможе. Замовила ще такі іграшки. Думала сама зробити, продаються такі шари. Тут, до речі, по магазинах для рукоділля дуже-дуже багато всього є. І Я думала теж взяти ці шарики пластикові, щось там в них напхати, якоїсь соломи, чи там якісь там продаються всякий декоративний папір, оце нарізаний. Думала, так само в мене є всякі ті стрічки, все це обклеїти, сидіти, але я ж розумію, що це все теж так само час, і якщо це все купувати окремо і все докупи, ну там зекономиш пару там доларів і не більше. Але це все час, так само треба гратися, робити, але я мала іншу роботу, тож я не грала. Зазвичай я люблю таке робити і можу таке робити. Ось таке, досить такі гарні іграшки. Така. Всередині таке всякі висушені квіточки. Так, що вона? Це кап... А ні, то вона така. Ні, вона пом'ята. Вона з другої сторони пом'ята. Блін. Чи то вона така має бути? Ні. Коротше, з одної сторони якась така, як імітація пом'ятої, ну, типу вм'ятини такої, а з другої сторони вона реально пом'ята. Оце ціло. Це ціло. Не буду всі виймати, вони трошки брудні, зараз мені тут вона сипається, з нього сипеться. Якийсь такий запах, ну да, соломи по типу запах. Але іграшки як декор будуть досить гарні. Я замовила пшеницю. Це те, що зазвичай вдома можна було без проблем купити. Ось, але в мене є дідух, який зробила моя невістка. Як ми тільки приїхали, він дуже-дуже гарний. І у мене часто виникають ідеї по декору різному, і це не тільки новорічний, там чи різдвяний, а і так на протязі року. Тож реально такої там соломи купити. Часом попадають вони в цих магазинах для декору, для рукоділля. Але не завжди, тож я просто побачила, воно що там копійки, чи не копійки коштувало, я вже не пам'ятаю. Коротше, я заказала, вже ото маю цю пшеницю. А це що? А, це ще одні вогні. Але ці вже вогні на їх великий метраж, і вони на USB цьому, що включаються в розетку. Ось. Так що в мене вже вогнів буде, бо щось в цьому році я не понаходила свої попередні такі вогні, і можна було поїхати на розпродажі побрати. Вони вже були на розпродажі досить так дешево, але не така ціна. Це дійсно дешево. Ну, ця штука, хто знає, хто не знає, ця штука для того, зараз покажу ближче.
Ця штука для того, щоб клеїти на крісла, на ножки крісел, стола, знизу, що якщо ти його по підлозі соваєш, щоб воно не дерло підлогу або ламінат, там кого що. Тож такі вони, типу, м'ягенькі. У нас вже позакінчилися, але ціна цих була дуже-дуже класна, хоча я дивлюсь, що мені б треба було їх трошки більше, але вже як є, по суті, ті підійдуть. <laughs> Мені здається, що я не такі замовляла. Замовила собі устілки. Ну, це капець. Мені здається, я на овчині їх замовляла, але, ну, вже як є. Вже які прийшли. Не знайшла в магазинах, там, де продається взуття. Зазвичай вони там мають бути, але щось не знайшла я собі. То замовила. А це що? М'ягеньке. Я вже не пам'ятаю, що я замовляла таке м'ягеньке. Носочки. Такі, такий і такий. Слухайте, досить хороша якість. Бачу шерстяну нитку, відчуваю її, що вона там є, не тільки бачу. Ось запах теж нормальний. Досить хороша якість. Ціна тут така, по суті, за них, якби я заплатила ну, за дві пари тут в магазинах. І то на розпродажі. Далі вже закінчується. О, <laughs> це я планувала їх одягнути на Новий рік чи на Різдво. Такі, зараз відкрию, покажу. Дуже гарні були на картинці. Але ж, ви ж знаєте, гарні та гарні. А насправді що прийшло? Зараз подивимося. Прикраса, сережки. Сережки. Ну, це взагалі копійки коштували щось. Такі сережки. Вони так на дві сторони, виходить, ти їх заправляєш в вухо, і вони спереду от такі вісюльки, і ззаді така якась закарлючка. Ось. Ну, досить таки непоганий варіант. Я люблю щось таке, що воно довге. У мене є тут такі, до речі, з України. Дівчинка вишивала, ручна вишивка, якщо кому цікаво. Я такий набір взяла. Вона вишиває на різних полотнах, бачите? Ближче покажу. Ось. То Я замовляла з України такий собі подарунок. Кому цікаво, напишіть мені в коментарях, я вам вишлю її координати тої дівчинки, вона веде свої соціальні мережі і без проблем замовити. Вона там робить ще такі на шию різні штучки, вісюльки, робить і брілочки, і браслети, все різне. Тож, замовила я от такі сережки. Це вже, певно, останнє. Щось дуже маленьке, більш нічого. А, так, грязно. Це я вже дуже давно хотіла замовити собі для шиття. Це що резинку, знаєте, продівати в вироби. Я не знаю дійсно, як він працює, чи він добре працює. Оця така штучка. Ось. Як вона працює правильно? Ну, типу, якби знімається це колечко. Ось. І що? О, сцеплене там було. Там такі, не знаю, чи буде тут видно, там такі зубчики є на кінчиках. Ось такі, бачите, такі аж такі зубчики. Ось. І воно, типу, має тримати резинку, по суті, і ти ним тако підтягуєш, і воно добре має тримати, і ти вже без проблем з цією стороною заправляєш там у вироби, де там потрібна та резинка. Ну, надіюсь, я вже дуже давно хотіла його замовити. Надіюсь, що воно якісне і згодиться мені у користуванні. Тож таке. Ну що, розпаковка пройшла добре. Посилкою я, по суті, довольна. Шкода, що не до Різдва, бо і носки мені треба були такі світлі. І не знаю, чи я буду замовляти надалі з того Temu того. Буду пробувати з Алі замовляти. Я зараз шукаю різні тканини на свої вироби, бо мені треба працювати з якимись магазинами конкретними, щоб весь час було воно в наявності, навіть якщо це буде певний час. І я думала вже над тим, щоб замовляти з України, але з України напряму не всі магазини працюють, щоб замовляти, там якийсь там податок, здається, сплачується, ніж просто фізична особа відправляє. А збирати всі з різних магазинів, які мені там потрібно, ту тканину, кусочки, і відправляти, наприклад, батькам, щоб батьки мені передавали. Це теж певний час проходить, то я думаю, буду пробувати все-таки з AliExpress замовляти, бо понаходила досить гарну тканину. І коли я її попереводила на ціни, бо, до речі, Інтернет-магазини китайські, вони ціни інші мають для американців, ніж для українців чи там європейців. Коли ти вже позначаєш своє місце локації, проживання, воно зовсім інші ціни підтягує, відповідно до заробітків американців. Ось. І я коли стала переводити з долара в гривні, чи там з гривні в долар, і побачила, що українські магазини, які ціни на ту тканину, то я зрозуміла, що мені не так і вигідно замовляти з України. Єдине, що виробники можуть бути європейські, в українських магазинах часто зустрінеш європейського виробника тої чи іншої тканини. Ось. А в китайських цих я якість бачу хороша, але не знаю, чий виробник дійсно. У них там буває Таїланд, ще там щось, ну, я не знаю дійсно, які там, наприклад, тут я дивилася на шерстяні тканини, вони досить недешеві, ті тканини, ось костюмні, а сам виробник іменно, ну, там не писало, чий то виробник. Китайський магазин та китайський. Гарна якість відео, гарна якість фотографії, там умови повернення, неповернення, всякі відгуки досить непогані. Але який це виробник, там не вказано. Ось. Але я знаю таке, що китайські товари є теж досить хорошими, тому що колись 15 років тому я торгувала китайськими товарами, саме одягом. Ось, і коли я брала дешевий Китай, то там, відповідно, було зразу якість і, відповідно, ціна дешева. Але є ще їхній фабричний Китай, він дуже якісний товар, і цей одяг був просто незносимий. Ось, так що я впевнена, що, напевно, можливо, аудиторію вони так само працюють досить якісно і досить непогано. Буду пробувати, буду шукати, бо насправді зараз на якомусь такому роздоріжжі шукаю кращі магазини і взагалі магазини. І тут дивилась в американські магазини. Це не те, що би я шукала. Тож, можливо, це не останнє відео з розпаковкою. Буду пробувати вам показувати, розповідати. Кому цікаво такий формат, або не формат, або просто це відео, поставте свої вподобайки або не вподобайки. І не забувайте підписуватися, це допомагає більше людям побачити це відео, можливо, комусь ще сподобається. І я розумію, що я корисна комусь, або просто хтось включив як контент, просто послухати. Ось, а я поділилася такою інформацією, або просто розпаковкою. Мені вже веселіше розпаковувати не самій, а от поділилася з вами. Тож підписуйтеся на канал, бо тут не тільки розпаковка, тут також багато я розповідаю інформації про шиття, взагалі про дизайн. Також в мене різні майстер-класи є по шиттю того чи іншого виробу. До Нового року я знімала декілька відео, які ще просто не змонтовані. Я пробую їх зараз монтувати і надіюсь, вони найближчим часом вийдуть. Такі досить непогані майстер-класи виходять по пошиттю тих чи інших виробів. Я також буду показувати, які саме це вироби раніше в коротких відео. Ось, не забувайте підписуватись, щоб мій канал не загубився у ваших підписках. І ви перші дізналися, коли ці відео вийдуть. Дякую всім за увагу і гарного усім настрою у новому році, також миру, злагоди. Хочеться, щоб нарешті закінчилася війна і кожен українець отримав спокій фізичний, душевний, і над кожною домівкою було мирне небо. Дякую всім. Бережіть себе. Коротше, я ще не знаю, чи я буду їх носити. Мені неприємно, коли оця цепочка туди лізе. Сережки дуже гарні, але як пролазить, дуже болісно. Треба рівненько ту цепочку. Я вже потім спробую ще раз. Добре. Далі чіпляю свої сережки назад. Ті, що нормально одягаються. О, і зараз хочу показати, як малює на бровах олівець той. Стираю свої брови. Це зразу при вас. О, так, стерла. У мене там є ще моє трошки пудрове. І показую. Не знаю, я це роблю перший раз, то якщо Що? Ну, слухайте, якоїсь такої я не в дзеркало, в камеру, то не дуже добре бачу. Що воно виходить? Так, я беру дзеркало, спробую на дзеркало намалювати, бо не бачу, що малюю. Камеру малюю. Так, якщо типу як волоски, ну, якщо рівненько це все робити, досить непогано воно получ... Ой, залізло трошки за орбіту. То підтерти треба. Слухайте, не дуже стирається на лобі. Так. Ну, отаке щось виходить. Це я малювала олівцем звичайним, а це оцією штукою малювала. В принципі, може бути. І досить непоганий варіант. Я ще сьогодні з ним похожу. Ну, треба навчитися ним малювати. Напевно, треба його під певним кутом ставити, щоб воно такі імітацію волосків робило, так що в мене будуть досить <laughs> густі брови. О, аби ще не сміялась сама з цього. Ну, да, то з певним кутом треба малювати. Але досить як варіант непогано. Ну, да. Добре. Але з сережками я розчарована, чесно, бо я люблю якусь таку біжутерію. Але оце просовування тої цепочки, це жесть, така шаша по душі шкребоче.